Путін летить на Аляску із впевненістю, що має серйозну перевагу. На зустрічі з Трампом він вимагатиме значних територіальних поступок в обмін на припинення вогню. Проте Зеленський підкреслив, що Україна не поступиться територіями. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Правитель країни-агресорки Росії Володимир Путін приїде на п'ятничний саміт з президентом США Дональдом Трампом на тлі просування своїх військ в Україні та впевненості в силі. Кремль хоче використати ці успіхи, щоб отримати значні територіальні поступки в обмін на припинення вогню. Про це пише Bloomberg. За даними Deep State, російські війська прорвали оборону України біля сіл на підступах до Добропілля Донецькій області і намагаються вийти на дорогу до Краматорська. Прорив був частковим, але ситуація у Донецькій та Запорізькій областях залишається напруженою. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Москва перед зустріччю на Алясці хоче створити враження, ніби Росія наступає, а Україна програє. Він підкреслив, що Київ не віддасть жодної території, бо, цитую, для росіян Донбас – це плацдарм для майбутнього нового наступу. США та Росія, за даними джерел, розглядають зупинку війни вздовж нинішньої лінії фронту, залишивши Р Ф контроль над окупованими частинами Херсонщини та Запоріжжя. Трамп припустив деякі зміни лінії фронту, що викликало занепокоєння у Києва та європейських союзників. Цитата: «У Путіна набагато сильніші карти, ніж у його опонентів», каже Марина Мирон з Королівського коледжу Лондона. Блумберг підрахував, що з початку року Росія захопила близько двох тисяч чотирьохсот квадратних кілометрів української території. П'ять ключових факторів від людських ресурсів до вогневої потужності вказують на зростання переваги Москви. Ще одна цитата. П'ять ключових факторів, які ми оцінюємо як критично важливі для визначення результату російсько-української війни, такі як фінансова міць, людські ресурси, вогнева міць, моральний дух та територіальний контроль, свідчать про те, що перевага Росії продовжує зростати. Москва, ймовірно, вважає, що має значну перевагу над Україною і що час на її боці, сказав Алекс Кокчаров, аналітик Bloomberg Geoeconomics. Нагадаємо, у п'ятницю на Алясці пройде перша особиста зустріч Трампа і Путіна з початку війни. Головна тема – війна в Україні. Для Путіна цей саміт – дипломатична перемога, бо він добився особистої зустрічі з Трампом без зобов'язань припиняти вогонь чи вести діалог із Зеленським. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп уже мав спільну прес-конференцію з Путіним, але вона вийшла настільки провальною, що його головна радниця Фіона Гіл подумувала симулювати припадок, щоб усе зупинити. Аналітики побоюються, що Путін і цього разу переграє Трампа.